Третій рефері Роман Хомляк. Удар від Дмитра Каравана повз ворот. Голеадор. Олег Кожелюк е, наздоганяє Віталія Гриля, Юрій Близнак. Удар від Каравана повз ворот. Дениса Дубанича. Немає Маркіяна Трача. Удар на добивання Москвитин. Щось краще. Удар Москвитин, стійка. Караван не Іксі вже, ну, до цього ж виступав. Передача Береза! Не перехитрив Ліфінського. Зараз ну, мова не йде про якийсь там Спортінг чи Інтермовістар. Зараз Караван. Теж один з таких гравців. Гол Москвитин! Ось багато ми говорили про Тараса. Він тут бере та й забиває. Андрій Сало знаходить Степанчука. Той б'є в дальній кут. Хороша спроба від Мар'ян. Програв FlexoRes. Лідери Степанчук віддає хорошу передачу. Удар ближній кут. Микола Лівий. Тривається ліворуч Караван. Близнак розвернувся дуже впевнено. Караван. Удар! Гол два нуль! Браво! Дмитро Караван. Ось ця парочка Караван, Москвитин сьогодні запалюють. Ну, Роман Осідач. В центральну зону. Є можливість удару по воротам. Так уже в падінні. Атакує лівим флангом Осідач. Знову втрата. Пусті ворота потрібно було забивати. Мазур. Ще одна передача. Голу немає. Свіжиною та Рух Фемель. Грім атакує великими силами. Остащук. Осідач не забиває. М'яч круглий. Гравці ті ж самі. Переведення пройшло. Передача. Удар. А чому б не одразу? Оплені. Можна віддати передачу Близнак. Виконує пас, голу немає, стійка. Як же ж тут не забиває Пилюк. Близнак віддає передачу. Пилюк ще раз на Близнака. Удар. Браво! Ярослав Гук. Чудово головою. Відповідь від Грому. Сало. Забагато возився з м'ячем. Удар! Гол! два один. Прошиває Микола Лівий Дмитра Караван. Догралися футзалісти FlexoRes. Рес досить у непоганій формі перебуває. Караван! Удар! Стійка! М'яч не зумів високо підняти. Караван віддає передачу, рикошет. Гол! три один! Браво! Тут Володимир Ісаєнко не розуміє. Очком на Каравана. Гук. Ісаєнко. Москвитин пусті ворота не забиває Тарас. Пилюк, так хочеться сказати, хоча ні, тут Васенюк уже присів, а Пилюк у грі. Москвит. Футзалісти у синіх футболках, правда, тут же помиляється. Москвитин немає голу, дуже близько було. Знак дуже легко одного пройшов, іншого тим же фінтом Близнак. Іде на третього, удар по центру. Москвитин з правої, гол! Дубль від Тараса Москвитина. Ось сьогодні ані Близнак, ані Береза не забивав.
Степанчук. Вперед віддав хорошу передачу. Мазур стелиться у підкаті. Вже насолоджуватися грою FlexoRes, в тому числі передача на Березу. Караван стелився у під... А команда Адвокатім переграла Вугільник. Передача, удар грудьми. Бачимо від Віталія Васенюка. Спеціально. Передачу Єгор отримав. Грудьми м'яч на землю опустив. Береза не влучає. А віддай же Віталія Васенюка. Розуміє, Грім передумов не так багато. Відібрати м'яч. Караван з лету! Ось куди цікавіше, коли ми бачимо такі постріли. Ісаєнко перекатом намагався здолати Васенюка. Удар! Караван! Чудово зараз грає. Помиляється, дуже прикро. Зараз Пилюк, пусті ворота, фактично. Удар поміж ніг Ліфінському. Був вільний. Без сенсацій. Подарували якусь мінімальну надію. Гол Караван з носка. Браво. Два голи Каравана, два Москвитина та один автогол. Чогось нового для себе. Удар по пустим воротам. Стійка! Не забиває. І Ховард Веб теж працював у поліції свого часу. Передача. Удар! Немає голу! Як же ж тут довго! Віддає передачу Пилюх, вихід віч-навіч. Ліфінський захищається дуже добре. Підсумку посядеть складно сказати, натомість знаємо чинного чемпіона Золотої бізнес-ліги команда Apple Room. Срібло дістанеться новим іменам, ну і бронза адвокатам.